Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на моїй сторінці. Давно вже не закидала відео таке нормальне. Я тішуся, що ви мене не загубили, що бодай дивитеся мої коротенькі відео. Це вже тішить. Дякую всім, хто мене підтримує під коротенькими відео. Я не знаю, що вам говорити, що вам розповідати. Я не знаю. Чого не виходила на зв'язок нормально? Та не виходила тому, що якось було, друзі, не до того. Якось було не до того. То Михайлик захворів, то мама з татом захворіли. Ну, коротше, таке. Як я люблю казати, багато балакання, мало слухання. Не хочу щось тут удаватися в подробиці, але скажу, що вчора знімала відео, забулося, яке число. Вчора було 15, сьогодні вже четвер, 16, а у мене ще вчора було 14. Капець. Я попутала числа, так скажемо. Що вам розповісти? Іду на роботу, як завжди. Відчувається, друзі, осінь. Дивіться, яка гарна шипшина, а я не маю часу нарвати. Просто, просто красота. І що я вам скажу? Болото не болото. О, а я що кажу? І знов є. Дивіться, хто розуміється на копитцях? Це свиня чи це коза? Я думаю, що це ось це, що це свинський слідок. Ви як думаєте, друзі? Я думаю, що так. І у нас це вже буде звичайним явищем. Колись дідик мій казав, що підходили свині аж під браму. Давно-давно вже, що теж ніхто не відстрілював. Так само тепер і у нас. Через цю кляту війну заборона на відстріл працює і дуже багато розвелося свиней, дуже багато розвелося лиса.
Коротше, ситуація, картинка печалька, так скажемо. Але я не падаю духом, болото не болото, як бачите, йду на роботу, бо на роботу треба ходити. Є дорога суха, є дорога болотяна, а Ніна все рівно йде на роботу. А що робити? Ніхто мені не трапляється, ніхто від нас не їде. Сусід наш батько то їде, то не їде, бо то таке, як йому виходить. А мені сьогодні випало йти на роботу, то я йду на роботу. Ось так. І такі ось, друзі, справи. Може, хтось хоче підтягнутися, хтось хоче підписатися, то підписуйтеся, я завжди рада новим гостям. В описі під відео залишу посилання на сторінку мою Тіктоку. Заходьте і туди, підписуйтеся. <clears throat> Там проводжу прямі трансляції. І на роботі, і вдома. Так що я чекаю вас у себе на сторінці Тіктоку, так само, як і тут на Ютубі. Ой. Так, та й таке. Що вам ще розповідати? На вулиці холодно, як завжди. Як завжди, осінню. І як завжди, кожен день або через 2 дні моя гора задишка. І я <laughs> рухаюся, щоб подолати цю гірочку. Ой, Боже. Знаєте що, друзі? Є в мене така задумка. Є в мене така задумка десь надибати дичок яблунь накопати. Але вже там, де було у нас на полях, то вже там нема, там вже фермер вигорав, дай йому Боже здоров'я. А то би далі ліси росли.
Треба десь надибати. Може, хтось знає, у кого можна прикупити. Може, хтось знає в Фейсбуці, може, хтось бачив. Бо я одну жіночці пишу, вона мені не відписує. Я так думаю, що рахує мене ворогом народу. <laughs> Чого? Розкажу вам, чого ворогом народу. Чого мене... Ой, я знайшла по дорозі яблучко, дивіться, яке гарненьке. Чого считає ворогом народу? Бо свого часу, коли я їздила на роботу до Польщі, і до мене долучалися поляки, ой, котрі надавали роботу на полуницю чи на ягоди, на трускавки. Ну і Фейсбук мені видав тоді, коли вже поляки розсипали наше зерно. Фейсбук мені видав, що вони надають роботу. Ну і я поділилася тією інформацією. І вона мені в месенджер пише: ви їх захищаєте, їх треба, ну, типу, їх треба наказувати. А я кажу, я не веду ні канал політичний, ні сторінка у мене не політична. Я взагалі, у мене погляди не політичні і не якісь там, щоб я на когось наїжджала. Ну, коротше, я не стала з нею вести якусь перепалку. Я просто вийшла з месенджера і вже більше їй не відповідала. А позавчора згадала за ці яблуньки і згадала, що вона працює в підприємстві, де продають ті саджанці. І думаю, чого би не написати. Написати то я написала. Прочитати прочитали. А ось відповісти ніхто не відповів. Ну нічого, я завжди кажу, що Бог вам суддя усім, люди. Якщо я сказала, що я нічого не маю політичного, ніяких поглядів у мене політичних, то чого на мене наїжджати?
Я хотіла просто для наших людей зробити добру справу, а вийшло, як завжди, так скажемо. Ну, це така <laughs> нотка трошки сумненька, але нічого. Друзі, то може хтось знає. Мені потрібні саджанці, ось щось похоже. Бачите, це алича, але мені не алича потрібна. Мені потрібно ось такі тоненькі саджанці дикої яблуньки, щоб посадити тепер на літо, щоб заокулюрувати. Бо маю дуже багато яблук, тобто яблуньок, таких, котрих я хочу собі перенести, щоб вони мені в моєму садку родили. Тому хочу таке зробити, таку шкулку. О, та й все, друзі. Та й на цьому, як то кажуть, слові, бувайте здорові, бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі! Рада була всіх чути, бачити. Дякувати Богові, що ви мене не забули. Усім па-па. Па-па.